Вернидуб – новий тренер збірної України. Зінченка виганяють з Арсеналу. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Один з українських футболістів за кордоном зовсім скоро може отримати шанс показати весь свій потенціал. Принаймні в клубі на це розраховують. Іспанська Жирона, яка недавно підписала українського голкіпера Владислава Крапивцова, розраховує на його активну боротьбу за місце в основі вже наступного сезону, повідомляє АС. Українець перейшов до Жирони на правах вільного агента. До цього ним цікавились декілька європейських клубів. Крапивцов раніше грав за Дніпро один Ю дев'ятнадцять, але в липні отримав статус вільного агента. Європейські клуби зацікавились голкіпером після Євро дві тисячі двадцять чотири Ю дев'ятнадцять. Тоді Крапивцов увійшов до символічної збірної турніру, провівши два з чотирьох матчів на нуль. Раніше Крапивцова пов'язували з англійським Челсі та Арсеналом, але у підсумку гравець перебрався до Жирони. Наступного сезону він буде боротися за місце у старті з основним голкіпером іспанців Пауло Гасанігою. Нинішньої зими київське «Динамо» чекають на серйозні зміни складу. Керівництво білосиніх шукає новий клуб для ще одного футболіста команди. Тренерський штаб не розраховує на одного з найдосвідченіших гравців, повідомляє «Динамо Київ» від Шурака. У складі лідерів турнірної таблиці чемпіонату України можуть відбутися зміни. На перегляді в «Динамо» пробуває кілька гравців, які можуть підсилити команду в другій частині сезону. При цьому частина футболістів білосиніх піде в інші клуби. І справа не обмежиться одним Олександром Андрієвським. Керівництво київського клубу вже шукає нову команду для двадцятисемирічного Володимира Шепелєва. У випадку з відходом цього футболіста йдеться про повноцінний трансфер. Досвідчений півзахисник не брав участі в медичному огляді, який гравці «Динамо» пройшли на початку січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Шепелєв є вихованцем «Динамо». Він провів у клубі десять років. Однак у нинішньому сезоні Володимир зіграв лише одну хвилину в складі білосиніх. Він не входить до планів тренерського штабу команди. Орієнтовна трансферна вартість Шепелєва становить один мільйон євро. На гравця претендує один із болгарських клубів. Лівий вінгер київського «Динамо» Андрій Маткевич продовжить кар'єру у складі Луганської «Зорі». Столичний клуб віддав молодого футболіста в оренду. Маткевич спробує виграти конкуренцію за місце в основі луганської команди, повідомляє «Динамо Манія». Керівництво столичного «Динамо» ухвалило рішення відправити в оренду дев'ятнадцятирічного універсального футболіста Андрія Маткевича. Щонайменше найближчі півроку він виступатиме у складі Луганської «Зорі». Вихованець «Динамо» може зіграти на обох флангах і в центрі атаки. Він здатен розвинути високу швидкість, полюбляє використовувати дриблінг та добре виконує стандартні положення.
Недолік Маткевича є схильність до травм. Однак у «Динамо» вважають, що Андрій може стати одним із лідерів команди в майбутньому. Він дебютував у складі білосиніх Ю дев'ятнадцять у серпні дві тисячі двадцять другого року в матчі проти Інгульця, в якому одразу ж забив дебютний гол. Донецькому «Шахтарю» буде складно утримати від трансферу свого лідера Георгія Судакова. Хавбек збірної України може змінити клуб до кінця січня цього року. За Судаковим давно полює одна з італійських команд, повідомляє Туто Меркато. Георгій Судаков залишається найбільш затребуваним гравцем донецького «Шахтаря» серед зарубіжних клубів. Минулого літа гірники відкинули пропозиції від інших команд, але українському клубу доведеться підготуватися до нових переговорів щодо трансферу свого вихованця. Керівництво італійського Наполі зробить ще одну спробу домовитися про перехід українського футболіста. Неаполітанці вважають цей трансфер пріоритетним. У клубі Серії А розуміють, що буде складно переконати «Шахтар» у доцільності такої угоди, але серйозно готуються до переговорів. Наполі хоче оформити перехід Судакова до кінця зимового трансферного вікна дві тисячі двадцять п'ять. За даними порталу Transfermarkt, півзахисник «Шахтаря» може обійтися неаполітанцям у тридцять два мільйони євро. Однак не виключено, що гірники захочуть заробити більш на продажу футболіста. Однак не виключено, що гірники захочуть заробити більше на продажу футболіста. У сезоні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять Судаков зіграв за «Шахтар» двадцять три матчі у всіх турнірах. Георгій забив дев'ять голів і зробив чотири результативні передачі. Делегація донецького «Шахтаря» вже прибула до Туреччини. Саме в цій країні пройде зимовий збір команди напередодні другої частини нинішнього сезону. До гірників приєднається футболіст, який зможе підсилити склад команди, повідомляє офіційний сайт «Шахтаря». Команда Маріно Пушича готується в Туреччині до двох заключних матчів основного етапу Ліги чемпіонів. Уже двадцять другого січня «Шахтар» зіграє з французьким Брестом, а двадцять дев'ятого січня на гірників чекає протистояння з дортмундською Борусією. Відомо, що під час зборів «Шахтар» проведе три товариські матчі. Однак суперники української команди стануть відомі згодом. У донецький клуб повернувся венесуельський форвард Кевін Келсі. Він виступав за команду ем ел ес Цинциннаті на правах оренди з квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Однак після закінчення сезону в США знову виступатиме за «Шахтар». Цілком ймовірно, що Кевін Келсі замінить донецькій команді Олександра Зубкова. Останнім часом чутки сватають півзахисника збірної України до Туреччини. Про пошуки «Шахтарем» заміну гравцеві нічого не відомо. Захисник лондонського «Арсеналу» та збірної України Олександр Зінченко може змінити команди заради регулярної ігрової практики. Каноніри готові продати футболіста в клуб з іншого чемпіонату. У Лондоні назвали умову, за якою Зінченко залишить «Арсенал», повідомляє Daily Mirror.
Головний тренер Арсеналу Мікель Артета збирається виправити проблему, яка заважає його команді боротися за чемпіонський титул в А П Л. Наставник хоче збільшити результативність канонірів і шукає спосіб це зробити. Лондонський клуб вже шукає нового форварда. Пріоритетом для канонірів є Віктор Дьокереш із лісабонського Спортинга. Португальський клуб не хоче відпускати шведського футболіста, але сам він не збирається залишатися в команді, після того як тренер Рубен Аморім переїхав до Манчестер Юнайтед. Спортинг може відпустити свого лідера за шістдесят мільйонів євро. Арсенал готовий заплатити за гравця в половину менше, але при цьому в угоді можуть взяти участь кілька футболістів лондонської команди. У цьому списку опинився й Олександр Зінченко. Мікель Артета не проти зберегти універсального українця в складі, однак він готовий включити його в угоду щодо трансферу Дьокереша, якщо Спортинг влаштує такий варіант. Зінченко є не єдиним гравцем, з яким готовий розлучитися Арсенал. Колишній воротар донецького Шахтаря та збірної України Юрій Вірт припустив, хто може замінити Сергія Реброва на посаді наставника національної команди. Експерт запропонував на вибір кандидатури трьох тренерів. Усі три наставники виявилися українцями, повідомляє Тато Таке. Головний тренер збірної України Сергій Ребров пов'язаний контрактом з УАФ до кінця чемпіонату світу, який пройде влітку дві тисячі двадцять шостого року. Наставник вивів національну команду до плей-офф Ліги націй. Проте фахівця та гру синьо-жовтих нерідко критикують. Юрій Вірт, який зіграв за збірну України два матчі, поділився думкою про потенційну заміну головного тренера національної команди. Він вважає, що Роман Григорчук зміг би додати грі синьо-жовтих агресії, якої збірній України бракує останнім часом. Також Юрій Вірт назвав наставника Кривбаса Юрія Вернидуба, який, на думку експерта, є чудовим мотиватором. Третє місце цьому рейтингу посів головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський. Він усюди знаходить баланс. Агресивний футбол, який показує зараз київське «Динамо». Мені подобається. Це футбол часів Валерія Лобановського, заявив Вірт. На цьому новини більше до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!